Привіт, це запис «Що там в єкам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. І сьогодні телефоную Андрію Павлюку. Привіт, Андрій!
Привіт, Алла.
Рада бачити з запитання. Я знаю, що ти засновник SEO-студії PAN SEO, тому підкажи, будь ласка, наступне запитання від власників інтернет-магазинів таке. Як правильно оптимізувати некомерційні сторінки інтернет-магазину? Наприклад, некомерційними сторінками є політика конфіденційності, сторіночка, сторіночка умови оплати доставки, умови повернення товару тощо. От некомерційна інформаційна сторінка. Як її правильно все оптимізувати?
Є е, технічні сторінки, які ми взагалі не показуємо Google, да, це ті, що мають персоналізовані дані, як наприклад, на деяких інтернет-магазинах є favorite е, категорія, куди ви даєте товари, да, які вам подобаються, що може колись ви їх купите і так далі. Таку, такі сторінки варто закривати взагалі. А от сторінки а, типу контакти, доставка, оплата, публічна оферта, умови повернення товару, політика конфіденційності, то вони не повинні закриватися від пошукової системи. Ці сторінки є вагомими у визначенні авторитетності і наявності відповідальності, що досить важливо в сфері, яку Google називає Your money, your life. Ваші гроші, ваше життя. Отже, на сайтах, де можна щось сплачувати, вони має, має бути відповідна інформація. Відповідна інформація про те, хто це, які це, яка особа <clears throat> несе відповідальність, яким чином здійснюється продаж, яким чином оплачуються товари чи послуги і так. Отже, ми не закриваємо їх від Google, і Google розуміє, і його асесори, які можуть зайти, вони побачать воочію, що такі сторінки дійсно є, і є відповідальність конкретної особи, і є роз'яснення щодо повернення товару, щодо доставки, щодо оплати і всі необхідні. Далі я рекомендую додати на такі сторінки максимум корисної інформації саме з теми сторінки. Тобто все, що у вас є, ви додаєте на відповідну сторінку. Щодо оптимізації пошукової, тобто S E O-оптимізації, якісь запити, то такі сторінки не потребують такої оптимізації. Більш того, їх не треба оптимізувати під запити. А більш того, їх треба оптимізувати, їх треба розробити так і дати їм заголовки, щоб вони не конфліктували з вашими money-сторінками, да, сторінками комерційними. Title і перший заголовок варто написати просто по суті цієї сторінки, що це таке. Не треба додавати туди якісь ключові слова, наприклад, там Контакти інтернет-магазину футболка. Це окей, а інтернет-магазин футболка, товари для дітей, контакти та адреси – це поганий приклад, адже ви просуваєте ці запити на інших сторінках і ставте просто назви, які відповідають сутності цих сторінок, і це вже буде добре.
Вибач, а можна я уточню?
Далі.
Для сторінки контакти інтернет-магазину футболок title я маю написати контакти, крапка, да? Інтернет-магазин футболок, чи не треба повторювати те, що в мене на головному?
Чому? Просто контакти, ви можете як, як завгодно. Контакти та адреси інтернет-магазину футболка. Ну, це назва, я маю на увазі. Це, вам, вам не треба писати, що це інтернет-магазин футболок. Якраз це не варто. А, бо інтернет-магазин футболок ви пишете на своїй головній і на інших сторінках, де ви це просуваєте. А, отже, якраз ми просто пишемо контакти або там умови доставки, доставка і оплата інтернет-магазину такого. То можете не писати, можете просто написати доставка і оплата. Зрозуміло буде, що це е, вашого інтернет-магазину, і ви не просуваєте цю сторінку в Гуглі, вам не потрібен сніпет, щоб там був зрозумілий, щоб містив якісь ключові слова і так далі. Отже, не оптимізуємо і намагаємося просто передати сутність цих сторінок у заголовках цих сторінок. Далі.
Тобто робимо лайтово, і щоб не конфліктували з просуваними основними сторінками, там товарними, наприклад, розділів підрозділів.
Саме так. Щодо е, оптимізації цих сторінок в плані SEO, то є цікавий нюанс. Оскільки ці сторінки є частиною структури сайту вашого, да, вашого інтернет-магазину, вони мають відповідну кількість внутрішніх посилань на себе. І ця кількість, як правило, велика, тому що з кожної вашої сторінки має бути посилання на такі сторінки. Да? І тобто є певні посилання внутрішні. Отже, можна використати ці сторінки у перелінковці, як мінімум на головну сторінку, а як максимум ви можете придумати якісь блоки додаткові, якісь вставки, додати, е, ну, якщо це релевантно, якщо це адекватно з точки зору того контенту, який там має бути, то можна додати відповідні посилання. Що добре, наприклад, таких сторінок, да, є у нас багато. Отже, ми можемо зробити різноманітний оцей анкор-лист внутрішніх посилань на головну. Наприклад, десь написати інтернет-магазин футболка, далі написати інтернет-магазин одягу футболка, далі написати інтернет-магазин одягу для чоловіків І жінок, якщо він для жінок, теж футболка. Ну, тобто ми можемо трохи, да, оцей, цю частину додавати релевантними словами для посилання на нашу головну сторінку. Так само, якщо ви створюєте, наприклад, там умови повернення товару, і ви пишете покроково, що треба робити. Ви ж можете написати, наприклад, ви вибрали товар з такої-то категорії. От. І ви даєте посилання на цю категорію з її назви або з якогось е, схожого анкору, да, унікального, наприклад, на вашому сайті, на відповідну категорію товару. Отже, ви получаєте посилання, додаткове внутрішнє посилання на ті сторінки, які ви просуваєте. Ну і щодо цих сторінок, як я вже згадав, але ще раз скажу, що такі сторінки мають мати посилання внутрішні, з, і вони мають бути помітні, доступні з кожної сторінки сайту. Особливо це стосується таких сторінок, як контакти, доставка, оплата, умови повернення товару. Якщо ми кажемо там про політику конфіденційності і пошукову оферту, їх можна там скинути в футер, а ті сторінки варто додавати в шапку сайта, щоб вони були помітні, щоб вони були клікабельні і доступні, і, ймовірно, деякі ще додають коротко про ці опції в самих товарах або там на сторінках категорії, коли ви там, наприклад, описуєте, як замовити цей товар, які умови є повернення і які умови є оплати, якими способами можна оплатити цей товар. І окремо я б хотів би торкнутися сторінок контакти і оплата і доставка. Отже, якщо ми кажемо про оптимізацію сторінки контакти, то це не тільки SEO оптимізація, але і юзабіліті, да, і авторитет. Отже, обов'язково мають бути ці сторінки оформлені нормально. Не робіть ці тексти просто там, де ви описуєте історію своєї компанії зачем-то в, в контактах. Робіть цей текст читабельним, комфортним, таким, щоб людині було комфортно його подивитися і побачити. Якщо ви орієнтуєтесь на клієнтів, які по-різному сприймають контент, то зробіть це текстово, зробіть це візуально і вкрай запишіть відео, як до нас добратися. Якщо, наприклад, у вас там треба не просто вийти з маршрутки і потрапити у ваш під'їзд, а ще десь пройтися. Запишіть це відео, помітьте картами, додайте інтерактивну карту з координатами, координати для того, щоб викликати таксі. Додайте всі можливі взагалі існуючі контакти вашого інтернет-магазину відповідного геопросування. Тобто, якщо ви просуваєте декілька різних гео, там Україна чи Європа і так далі, то ви на сторінці контакти для України даєте контакти для України. Плюс не забуваємо, що всі елементи мають бути інтерактивними і клікабельними. Да? Телефони, пошта. У нас більшість користувачів заходять на інтернет-магазини з мобільних пристроїв, <laughs> де можна набрати цей номер одразу, а не треба копіювати, вставляти або там ще якось записувати його. І так. Щодо сторінки контакти, ще одне, додати можливість зв'язатися прямо з цієї сторінки. Форма, або там перехід на якийсь месенджер, або ну, який, будь-який спосіб, який ви собі бачите. Сторінка оплати і доставка так само. Всі можливі способи оплати і доставки чітко, ясно, з всіма можливими варіантами. Регіони доставки для відповідного теж геопросування. Хто оплачує доставку і в якому випадку. Якщо є безкоштовна доставка, пишіть, в якому випадку ця безкоштовна доставка діє. Які транспортні компанії використовуються. Якщо можна вказати вартість цієї доставки, обов'язково вказуємо і слідкуємо, щоб це було.
Умова оплати доставки уточню. Чи якщо у мене є така інформація, вона точно прописана про доставку, що я безкоштовно доставляю, скажімо, з мого інтернет-магазину по території України при замовленні від певної суми, там від тисячі гривень. Чи можу я як сильну таку Т П, конкретно важливу інформацію, винести це і в meta description, наприклад? І у мене description буде не просто там доставка в Україні, інтернет-магазин, футболка, як ми приводили приклад, а саме з конкретикою. Чи варто виносити певні конкретні дані з інформації на некомерційних сторінках в
Description ви можете винести все, що ви вважаєте за необхідне. Питання тільки в тому, чи хтось побачить цей meta description, тому що вашу таку сторінку малоймовірно, що хтось буде шукати у пошуку. Да? Ми ж казали, що вони не мають пошукового попиту, як правило, і ми не просуваємо їх під класично, чи під запити, точніше, пошукові. Отже, ви можете вказати. І не забуваємо, що Google може переписати ваш description і взагалі здебільшого так і трапляється. Але ви можете це використовувати як вашу перевагу інтернет-магазину і додаючи це скрізь. Один маленький нюанс, але він маленький, але він дуже важливий. Вся інформація має, має бути актуальна.
актуально слідкувати, щоб не застаріло?
Перевіряти не застаріло ні в якому разі.
Щоб Круто, дуже-дуже дякую тобі за підказки. І все ж таки я запитаю дещо ще. Ці некомерційні сторінки, їх часто намагаються сховати десь, наприклад, в футері, але основні ти радиш виносити все ж таки деякі, як то контакти, як то умови оплати, доставки, саме вверх, в строку, першу чи в другу, наприклад, в основному меню. І зараз тренд мінімалізму в дизайні, веб-дизайні інтернет-магазинів, він тільки підсилюється. Ми спостерігаємо це по індивідуальним дизайнам інтернет-магазинів, які працюють на платформі Shop-Express. І часто бачимо, що від шапки класичної залишились хіба що логотип по центру, назви розділів товарів і все. Далі йдуть гігантські товари. Все, що є структурою меню, воно звернуто, ну, в такий класичний бутерброд. Чи це відповідає правильним SEO-потребам? Чи Google на це добре дивиться? Що тут поради щодо, як сумістити мінімалізм та SEO-потреби?
Ну, мені здається, що тут не питання скільки до Гугла, скільки скоріш до юзабіліті, да, що наскільки такі меню комфортні. Да, я розумію, що більшість у нас користувачів інтернет-магазинів заходять з мобільних, але не варто нехтувати тими там тридцятьма відсотками, чи скільки у вас десктопних користувачів, заставляючи їх зайвий раз клікати, щоб відкрити меню. Шановні, ну це ж меню, ну зайві кліки, зайві дії, зайві поля в формах. Це мінус до юзабельності сайту. Да, я вважаю, що такі сторінки, які менш відвідуються, наприклад, та сама політика конфіденційності, публічна оферта, всі знають, що це можна знайти в футері. Але от сторінки доставка і оплата, сторінка повернення товару, сторінка контактів – це сторінки, на які, ну, я, наприклад, як власник інтернет-магазину, я б хотів, щоб людина зайшла і подивилася. Бо ця сторінка може спонукнути людину або звернутися, або купити. Тому, да, я раджу їх виносити в шапку сайту. Ну і що стосується дизайну, то, на жаль, дизайн і SEO не завжди пов'язані. Коли доходить потім до просування, до маркетингу, до реклами і SEO, то вже не залишається інвестицій. Стає проблема, що у нас зроблений класний сайт, але ми не маємо продажів чи там замовлень, тому що сайт не оптимізований, а вони залучають в такому випадку тоді якось там part-time частково спеціалістів, які кажуть, розумієте, а вам би неплохо тут все переробити. А чому переробити? Тому що так ми не просунемося. Особливо це, наприклад, стосується е, сучасних фреймворків, перепрошую, на яких будуються, да, React, е, Vue точка J S і так далі. Вони трошки іншому, по-іншому працює, чи сайт на S P A, які взагалі мають одну сторінку, і все інше воно вкладається сюди, всі урли і ті начебто сторінки, які ми бачимо, їх не існує там, вони тільки віртуальні. Якщо це не передбачити на стадії розвитку, то потім прийдеться переробляти, значний обсяг, скажімо, буде переробок цього проєкту, для того, щоб довести його до мінімально адекватного, до мінімально friendly, до просування проєкту або до, до того, на який можна вести нормальну рекламу і користувачам.
Дякую дуже за розгорнуту відповідь. Тепер ми точно проговорили, що інтернет-магазин – це комплекс виразу дій для вашого бренду. Він має бути не тільки сучасним в стилі, а ще й там здоровим, да, придатним для S E O просування. І варто заглиблюватись, коли плануєш, як буде виглядати, де знаходитись навіть некомерційні в тебе розділи, типу оплата, доставка. А як це буде і для користувача, чи це на своєму місці для Гугла, ну і відповідно, як це виглядає. Дуже тобі дякую, Андрію, було цікаво. Дякую, що розказав сьогодні.
Сподіваюся. <laughs> Дуже дякую вам.